А, площа Соборна. Кінцева зупинка трамваю номер 3, номер 8. Тут продаж квітів. Я пам'ятаю, колись давно тут квіти продавали. Тепер їх знов тут продають. Це виключно, тому що настала весна <laughs> напередодні свят. Ми йдемо в напрямку Галицького базару і повз Галицький базар будемо заходити в центральну частину, центральну пішохідну частину Львова. Це така пора, що зараз в основному багато людей. Бо люди вийшли з роботи. Галицький базар. Поруч з ним торгівлі не видно. Хіба трошки квіточки продаються. А, вже є перший кріп, перша петрушка. Потепліло у Львові, я вам нагадаю. Навіть зараз 17 година минула, по градусах так майже 20 градусів тепла для початку березня. Це аномальна температура. Пам'ятник Данилу Галицькому прямо. Королю Данилу, засновнику міста Львова. А, ближче до вечора тут за квітами якісь черги є. Але знову ж таки зверніть увагу, хто купує квіти. В основному квіти купують дівчата для дівчат. <laughs> Ну так вже буває. Тобто чоловіків, які би купляли квіти, багато не видно. А, ми вже казали, цей риночок облагородили, стало гарніше, затишніше. Шостий автобус. Ми йдемо на світлофор, перейдемо по Галицькій, будемо заходити в центр. Чути вже живу музику. Перший А, його продовжили до Дублян. Ну так, то його вже давніше продовжили до Дублян. Але хто ще не знає, може користуватися. Та не будемо перебігати, почекаємо вже. Так, і ми заходимо з вулиці Галицької
Ми попали на камеру чи що?
З вулиці Галицької заходимо на площу Ринок. Подивимося, чи багато людей. Ну, але це та пора, та, звичайно, люди йдуть з роботи. Зараз людей має бути більше. Значно більше, ніж в денну пору. Та й значно більше, ніж потім в вечірню пору. Бо потім ввечері теж людей небагато. А, до речі, ще раз, Данило Галицький. Гарні хмарки, правда? Ну, стало тепліше, людей більше на вулицях, але це не туристи. Це ті люди, які або вчаться у Львові, або які працюють у Львові, або йдуть з навчання, або йдуть з роботи. Ще буквально там година, півгодини. І ближче до вечора вулиці міста знов стануть порожнісінькі. Бо, от бачите, ця вулиця, яка от веде для прогулянок, вона порожня. Заповнена тільки ця вулиця, яка веде додому. <laughs> Якою прийнято заходити, виходити з центру. А, ти знав, староєврейська. Та вулиця, де прийнято гуляти, відпочивати, розважатися, вона не є заповнена. А і кафе я бачу, поки що кафе, ресторани не є заповнені. А ми ж тим часом фактично на площі Ринок. Хто пам'ятає, там, де Золотий вік був, там був хлібний магазин. Я пам'ятаю. Хліб купляв там. Лев. Ратуша. Так, лева ж так треба обійти. <laughs> Ну та, якщо лев людським голосом говорить, що він не кусається. <laughs> Значить, справді цього лева можна не боятись, правда, значить він не кусається. Це логічно.
А тут справа фотозона нова, там ми вам її показували. Покажемо ще разочок. Вона вже і не новорічна, і не валентинівська, така вже весняна.
Часи зверху. Ратуш — це де от стародавні часи.
Площа Ринок все ще не заповнена. Незважаючи на те, що вже, бачите, така пора. 17:30. Та, і день вихідний. А, і підходимо до перехрестя з вулицею Друкарською.